На старт! Увага!
Газу!
Знаєш, як Д К розшифровується? Дрифт король.
Не розумію, що за дрифт?
Це робиться по-різному, шариш. Коли смикнеш ручник, додай ще газу. Чи словник знайти?
Що за турист?
Хочу глянути, на що він здатен.
Та не питання. На старт.
Жити просто. Ти робиш вибір і не обертаєшся.
Знаєш, я потроху закохуюся в цю країну. Класна тачка, але ці перегони не на десять секунд. Готовий, шкет?